Поки вся країна бореться, хтось воює, хтось допомагає, в Умані банда в особі, під керівництвом, точніше, Андрія Дікуна, в склад якої входять його перший заступник мера Ганіч, партнер Дікуна, Плетньова маріонетка мер і та інші особи, продовжують грабувати. Ну і ось 8 серпня цього року прийнято рішення за номером 103-70/8 про продаж земельної ділянки несільхозпризначення шляхом викупу за адресою Вінницьке шосе 6, міста Умань. От я демонструю це рішення. Перша сторінка, друга сторінка. Значить, тут мова йде про те, що купується більше 47 соток землі прямо на трасі і викупають його всього-навсього за 2 мільйони гривень при ринковій вартості приблизно 6-7 мільйонів. Тобто